На черзі редакційний коментар з викладом політики уряду Сполучених Штатів. США закликають уряд Росії притягнути до суду тих, хто причетний до вбивства Наталії Естемірової, видатного поборника людських прав у Чечні, тіло якої знайдено в Інгушетії. Представник Ради нацбезпеки США Майк Гаммер закликав російський уряд продемонструвати, що беззаконня і безкарність не толеруватимуться. Такий жахливий злочин, сказав Гаммер, дає прохолодний сигнал громадянському суспільству в Росії та міжнародній громадськості і ілюструє трагічний занепад безпеки і верховенства права в Північному Кавказі. Як дослідник правозахисного центру «Меморіал» Наталія Естемірова була в авангарді руху за розслідування порушень прав людини і понад десять років працювала для справи підзвітності у Чечні.
Работаю в правозащитном центре «Мемориал» в юридическом пункте в Грозном.
Своєю роботою вона привертала увагу до позасудових страт, карального спалення домів, викрадань та свавільних арештів у Чечні. Вона мужньо критикувала владу за зловживання і за те, що вона не притягала винуватців до відповідальності за їх дії. Убивство Наталії Естемірової – останнє із цілого ряду нападів та вбивств журналістів, адвокатів та активістів, які боролися за пошанування прав людини, особливо в Чечні. Ці вбивства необхідно ретельно розслідувати, а винуватців притягнути до відповідальності. Ви дивилися редакційний коментар з викладом політики уряду Сполучених Штатів.